Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Апостол Павло під час свого візиту у місто Філіппи був учасником наступних подій, про які ми щойно слухали. Одна служанка, яка мала духа віщування, почала віщувати, власне, стосовно самих апостолів. Ці чоловіки, раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Начебто то є добрі слова і правдиві. Це продовжувалось кілька днів, поки апостоли перебували в Філіппах і з'являлися на людях. І апостолу Павлу нарешті урвався терпець. Про це написав апостол Лука, автор діянь. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові: «Повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа вийти з неї». Але ж ця жінка казала правду. Навіщо апостол затуляв вуста, які казали правдиві речі? Бо дуже часто роль грає не тільки слово, але і джерело його походження. Як влучно сказав апостол Павло в своєму посланні до Якова, що і біси можуть вірувати, але вони тремтять. Апостол Павло, якщо взяв до уваги свідчення цього духа через вуста цієї одержимої жінки, то цим би посіяв дуже багато сумлінь серед християнської спільноти того міста. І апостол однією фразою відсік ці всі демонські лестощі. Ця служниця через віщування давала багатий прибуток, великий прибуток своїм господарям, бо багато хто йшов до цієї чарівниці, бажаючи, ну, скажімо, знайти грабіжників, якусь пропажу знайти, найчастіше, щоб взнати своє майбутнє. Тут історія і літописці мовчать, чи багато було таких, хто від неї чув тоді правду. Але люди щось хотіли чути, йшли до неї, платили за це гроші. І господарі цієї служниці, коли взнали, що вона тепер вільна від духа, який не давав їм прибуток, вони самі апостолів притягли, як пишуть діяння, притягли до начальників і здали їх начальникам із метою, що ось ці вони юдеї, вони нас підбурюють робити те, що римлянам робити не потрібне. Дух нечистий, який був в цій жінці, він діяв стосовно апостолів дуже хитро. Багато хто розумів чистоту віри апостолів, але до кінця тоді ще люди не могли розлучитись із своїми деякими язичницькими звичаями. А тут виходить Начебто ідеальна ситуація. Навіть ворожка-язичниця каже про цих людей, про апостолів, якісь гарні речі. Хитрий, підступний ворог, він не заперечує благочестя, він благовістя, він підлаштовується під нього, мімікрує, щоб цим звести в оману якнайбільшу кількість людей. Але всі ці задуми, всі ці дії апостол руйнує ім'ям Ісуса Христа. Як можна це екстраполювати зараз на наш час? Та все просто на інформацію, яку ми чуємо звідусіль. В наш інформаційний час ми маємо дуже багато джерел. Інколи ці джерела дають нам якісь знання, якийсь, як зараз кажуть, контент, який начебто і схожий на правдивий, але часто ми не піклуємося про фільтрування цих джерел. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо уподібнитись апостолу Павлу, який зміг відсікти від себе непотрібну інформацію в залежності, перш за все, від джерела. Це дуже актуально зараз, коли ворог видимий закидує в наш простір начебто і правдиві, начебто потрібні нам речі, начебто якісь такі наративи, які ми хочемо чути. Але якщо трошки їх проаналізувати, і самі ці речі, і джерело їх походження, то все стає дуже і дуже однозначно. Господь дав нам розум для можливості аналізу і вільну волю для реалізації цих фільтрів, які в нас мають виникати після аналізу всіх цих інформацій, які проникають до нас. Тож давайте спробуємо якнайкраще скористуватися цим Божим даром для нашого ж блага. Амінь.